Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Як казав у нас один у армії придурок московит, я що-то недопонял. Так ось і я <laughs> що-то недопонял. Генеральний секретар аж самої НАТО, ну НАТО є така організація Ялова. Так ось він заявив про те, коли е, НАТО закидало, ну що ж це, московські літаки залетіли на територію НАТО, в Естонію, там літали майже по всій території Естонії, так, і, і нічого. Так, військові, озброєні, так, <laughs> ну, агресія. А він сказав, що ні, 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 ми проявили силу. Це ми проявили силу, ми м'яко їх, наші літаки, їх спровадили. І це сила. Ви чуєте, яка, яка <laughs> логіка? Я що-то не допоняв. Ну, не допоняв і все. Логіка. Ви розумієте? А тут дивлюся я. Так, сидить Трамп попереду, а за ним там різні діячі, <laughs> в тому числі Алієв, президент Азербайджану. Він обертається до нього і каже, так ось дивіться, оцей, значить, президент Азербайджану, це найсильніший лідер сучасності. Те саме він говорив про Ердогана. А чому він так говорив? Давайте е, <laughs> зробимо висновок про те, про що поки що ніхто не говорить. Ну, чогось мовчать. Ну, ну, воно ж так, от Рютте, як сказав, що вони м'яко вигнали так, е, оцих агресорів, е, і це означає силу НАТО. <laughs> А чому він назвав тоді Трамп Ердогана і Алієва найсильнішими лідерами сучасності? Ну, правильно, Рютте не годиться туди. Так. А от е, Ердоган годиться, тому що коли в його е, повітряний простір залетів московський літак, його одразу збили. Ніхто його не супроводжував, ніхто його м'яко не виштовхував, як казав Рут. Рютте, так. А взяли просто і збили. І ніхто нічого. А що ж, порушив повітряний простір, притом військовий літак озброєний. Це, ну, вони мали право його збивати і збили. Ні, в Європі то, то не сила, ні. То не сила, то вони проявили слабкість. <laughs> Так, ну ти білий, ну що ти зробиш? Ну, Ну, фантастика. А тепер е, чому ж Алієв? Так. А Алієв, е, м, е, всякі перемовини там велися і так далі. Е, Всякі там е, московські були так звані миротворці в Карабасі, так. Так звані миротворці, ми ж знаємо їх. Отам, як вони у Придністров'ї сидять, ті миротворці, вони скрізь соваються, ці варвари, і, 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 і бандити, і мародери, і, і дикуни, московити-андрофаги. Так. Так ось е, вони були там е, оцими нібито миротворцями. Ну, Алієв просто ввів свої туди війська, роздовбав там всіх миротворці, ті утекли. І все. Втекли вони. Це він проявив, звичайно, видно, велику слабкість. Так, от аби він е, так, треба було м'яко так, зайти, попросити, ну, ну будь ласочка, ну, і ваша ласочка, ну, ну підіть такій сякій додому, ідіть додому, додому, облаштовуйте свою Московію. Там же ж е, кіт чи кінь не валявся, так. Ні, вони пхають своє рило свиняче скрізь, де тільки можна. Наводити так званий порядок. Ви наведіть у себе. Покажіть, як це треба робити, і всі будуть вас любити і вас поважати. А так вас ніхто не любить, не поважає, тому що ви варвари і <laughs> дикуни, московити-андрофаги. Я зрозумів перше, що і Трампу підказав хтось, і він сам зрозумів про те, що хто зараз і чому, не просто хто, а чому найвеличніші лідери сучасності. Тому що і, і той, і той дали московитам андрофагам по писку.